От є така перевірочна така історія, якби, наприклад, зараз вже знаючи все, що я знаю про свою дружину, там, або дівчина думає там, про свого чоловіка, чи знову я пішов би в ці відносини, якби, от, наприклад, я міг повернутися там, ти там, наприклад, на рік, там, да, я там на там, 3,5 роки, потім могли повернутися.
На 3 там, типу.
Якщо ти розумієш, що я, не дивлячись на всі там моменти, коли ми десь притиралися, там, чи з'ясовували відносини, там, чи ще щось, я все одно пішов би всю цю історію. Мені здається, що це непоганий індикатор того, що в цілому сім'я щаслива.
Ну і ти говориш про певний ритм життя. Це, до речі, от дуже цікавий фактор, тому що, знаєш, там деякі люди, вони живуть так, ну, помірним життям, там, умовно, там, ну, попрацювали, там, відпочили, попрацювали, відпочили. Деякі, знаєш, вони постійно там в роботі, їх постійно немає вдома, там, і от якщо певна конфронтація буде, то там, твоя дружина, вона там постійно вдома, тебе постійно вдома немає, то це викличе певні, скажімо, ну, можуть бути і суперечки, так?
Ну, залежить від того, який архетип батьки дали. Тому що якщо, наприклад, дівчина звикла, що мама вдома, батько був на роботі, для неї це норма. І вона підсвідомо, вона очікує, що і в своєму житті вона буде десь там із дітьми вдома, чоловік на роботі.
Угу.
Для когось це нормально. А є дівчина, яка скаже: слухай, та я тут вже вішаюся просто за 8 годин, да, там, чи тільки весь час з дитиною, давай кудись там поїдемо, давай кудись, або я хочу на роботу, або дистанційно десь працювати, там, нехай за комп'ютером, але працювати.
Та я сама вдома сиджу.
Ну, тобто, дуже індивідуально, залежить від...
От у мене якраз, у мене та дружина, яка от не може сидіти вдома, знаєш, там, ну, просто цілими днями, і от вона мені теж про це неодноразово казала, я тут, якщо цілий день я вдома, ну все, я під кінець дня якась така варена, я не знаю, там, як воно, там, відчуття таке погане, але вона там пішла на роботу, влаштувалася нещодавно, вона тепер сидить вдома, вона працює, якби, ну, відчуття зовсім інше. І я розумію, що тут ми з нею, ну, реально схожі, тому що я теж, коли сиджу вдома і у мене нічого нема, мені так складно, я зараз пішов у відпустку, мені так складно зараз змиритися, що, ну, немає таких справ великих таких. Окей, добре. Тобто певний такий ритм, якщо ви в цьому співпадаєте, це вже хороша сім'я.
На мою думку, якщо я розумію, що моя дружина щаслива, то я можу вважати себе успішним чоловіком. Тобто для мене успішний чоловік – це щаслива дружина. Тому що якщо в мене є гроші, якщо в мене є певний там статус, якщо в мене є якесь майно, якщо в мене дуже багато друзів, я навіть маю якесь класне служіння там, і можна продовжити цю лінію, дуже-дуже багато всього є, але моя дружина нещасна зі мною, вона плаче і вона жаліється, і вона розуміє, що якби в неї був вибір, вона ніколи не пішла би у відносини зі мною, то мені здається, що мені як чоловіку я собі внутрішньо ставлю такий незалік. Тобто я розумію, що це момент, коли я розумію, я як чоловік, я зробив велику помилку, і я кудись звернув не туди.
Тобто
І
для неї ти, скажімо, там неуспішний, і вона з тобою нещаслива. Ну, можна так сказати.
я і для себе не буду вважати себе успішним, тому що я не вважаю, що в сучасному світі успіх – це тільки гроші. Я вважаю, що це різні сфери життя і баланс в певних різних сферах життя. Я знаю людей, які, на мою думку, набагато успішніші, вони мають набагато менше грошей, ніж ті люди, які заробляють дуже багато, але вони нещасливі внутрішньо.
Тобто успіх – комплексне поняття, скажімо так.
Так. І от в сім'ї для мене так само є момент, що якщо чоловік реально робить свою дружину щасливою, я можу назвати його успішним. То я можу розуміти, що він докладає певних зусиль, і його відповідальність, яка на ньому є, він з нею справляється. Тому що що б ти не робив, як би багато ти не заробляв, як би ти не був би соціально успішним по міркам там людей, які дорогий годинник, там, дорогий телефон там, чи ще щось. Якщо твоя дружина плаче, ну, для мене воно все знецінює повністю.
Ну, це все не допоможе.
Воно не має жодного сенсу. І саме через це от, я вважаю, що успішний мужчина – це щаслива дружина.
Тобто ми можемо сказати, що якщо ти в її очах ти неуспішний, там, вона з тобою нещаслива, ну, від того якби і зупиняються стосунки, від того якби і розлучення, там, чи чому це все відбувається? Які ще, знаєш, там можемо фактори назвати, що веде до розлучення і зупинки стосунків?
Мені колись дуже сподобалась така аналогія, яку я почув, коли один чоловік розповідав, що більшість людей, коли створюють свою сім'ю, вони думають, що зараз у мене після весілля буде така певна коробка, і з цієї коробки я зможу дістати для себе любов, прийняття, повагу, інтимне життя, певний комфорт, певну там...
Це як ти подарунки береш просто, да, і собі розгрібаєш такі, хоп.
Да, тобто, да, в тебе є така коробка, і ти можеш звідти дуже багато класних для себе речей взяти. Але насправді шлюб – це коробка, в яку ти кладеш.
Зовсім зворотня дія, слухай.
І брати звідти ви з дружиною зможете тільки те, що ви туди поклали. Якщо ти поклав туди любов, Якщо ти поклав туди повагу, якщо ти поклав туди увагу до партнера, тобто коли ти задаєш їй певні питання, ти цікавишся її життям, і тобі важливо, що в неї відбувається. Тобто шлюб – це коробка, в яку ти інвестуєш ті речі, які ти хочеш бачити в своєму шлюбі. І якщо ти навчишся сіяти правильні семена, ось туди, в цю коробку, то ти будеш пожинати гарний урожай звідти. Якщо це не навчишся туди класти ті речі, які ти хочеш там бачити, то ти будеш приходити і тільки казати, а де повага до мене, а де це, а чому борщ не смачний, а чого ти виглядаєш не так само ідеально, там, як 18 років, коли ми познайомилися, там, чого в тебе там лишній кілограм з'явився, а чого це ти дитину не встигла там підготувати до іспитів там, чи ще щось.
Або в школу її відвести, да.
Ну, тобто це буде наповнено претензіями.
Так.
Це буде такі сварки, це буде дуже важко так жити. А коли ти розумієш, що моя сім'я – це коробка, в яку я інвестую, і те, що я туди покладу, ось так воно і буде, тоді це дуже багато змінює. Якщо людина буде правильні речі класти, то, мені здається, там ніяким розлученням не буде навіть на горизонті його.
Ну так. Так, бо тоді які претензії? Ти ж якби можеш розраховувати тільки на те, що ви туди поклали, а того, чого нема, його якби і нема.
Так?
Окей, але якщо говорити там ще про іншу складову, це робота, те, що ми кажемо, там, це повага, там, увага до партнера, там, певна любов, стосунки. Але от у багатьох, скажімо, і молодих сімей все тримається, знаєш, на відчутті от, там, кохання, на емоціях.
Угу.
Я от її люблю, я заради неї там все, я готовий на все, і от я її так люблю, і ми одружилися, і у нас оці от метелики, як ти казав, там в животі.
Угу. Закоханість така, да?
Все, закоханість, все, та більше нічого не треба. Взагалі. Але от потім, як ти кажеш, ну справді у когось різний період, там 2-3 роки, там когось рік, настає момент, що це трошечки стихає. І багато сімей вони тоді розлучаються навіть, тому що вони не знаходять там за що триматися. Можеш ти прокоментувати це?
Ну, дивись, я не можу сказати, що це там якось стухає. Може це змінюється, бо в мене тільки, ну, досвід мого шлюбу, і він там не дуже великий, і навіть якби я там 29 років вже прожив би зі своєю дружиною, я все одно не міг би казати за всіх людей. Я можу таку тільки от суб'єктивну свою думку, це те, що мені здається, що насправді ми будемо мати любов і відносини, закоханість так довго, як вистачить у нас сил підтримувати це полум'я. Тому що Інколи люди кажуть, там, що любов, вона там живе 3 роки, потім там певні хімічні процеси змінюються, там пам-пам-пам, все.
І все, типу, її нема.
Да. Я з цим не погоджуюся в корні, бо я розумію, що я зараз люблю свою дружину набагато більше, ніж в перший рік наших стосунків.
Давай кулачок! Ну, я принаймні рік, ну, все одно.
Бо я розумію, що я знаю її набагато краще, ми пройшли певний шлях.
Так.
І я розумію, що це вже більш свідома любов. Вона, можливо, не така суперемоційна, і там не так багато якихось метеликів, але вона вже, там вже є розум, там не тільки серце, але це вже свідомо. Це, мені здається, що щось вже більш доросле. І я інколи там по своєму служінню, я інколи беру там інтерв'ю у різних там цікавих людей. І от я бачу, що я інколи спілкуюся з людьми, які кажуть, що вони також там на 14 чи 15 років стосунків свою дружину там люблять набагато більше, ніж на перший рік, чи на другий, чи на третій. Тож мені здається, що любов з роками вона може збільшуватися і зростати. Просто спочатку, <clears throat> мені здається, що наші емоції, наша закоханість, вони призводять до того, що ми приймаємо рішення і ми створюємо шлюб. А потім, з плином певного часу, коли, можливо, вже емоції відходять трохи на другий план, рішення, воно продовжує цю роботу, і ми вже розуміємо, тому що, на мою думку, любов – це не тільки емоція, це ще й рішення. Тому що якщо це тільки емоція, починаються проблеми, і якщо емоції трохи стухли, ти такий дезорієнтований. Коли ти розумієш, що це рішення, я обрав цю дівчину, я зробив їй пропозицію, вона тепер з моєю фамілією, там, з моїм прізвищем, і вона тепер моя, там, ми з нею, там, да, з нею одне ціле стаємо поступово з часом, то тепер я вже певну відповідальність несу за наші відносини, і це вже свідомо, тобто це вже рішення, яке там протягом всього твого життя воно реалізується.
Прізвищем. Друга половинка.
І інколи ти свідомо розумієш, я приймаю рішення любити цю людину, не дивлячись ні на що, безумовною любов'ю.
Отак.
Тобто тою любов'ю, тому що вона може бути трохи не в гуморі, в неї може бути поганий настрій, вона може бути втомлена.
Та всяке може бути так.
Да. Тобто може бути якась внутрішня проблема, там, яка з тобою не пов'язана.
Щось болить і вона стресує.
Тобто це може бути пов'язано з її батьками, там, чи з її подругою.
Або, може, вона прочитала новину і у неї там під враженням там.
Все, що завгодно, да. Тобто може бути якась речі, які з тобою не пов'язані, і ти все одно, навіть якщо її ставлення до тебе, воно трохи змінилося, там, чи воно більш холодніше, на твою думку, ти все одно розумієш, що це рішення, я обрав цю дівчину свою дружину.
Та я обрав її любити.
Так, і це є рішення, і ти продовжуєш жити, і ти продовжуєш намагатися робити речі, які роблять її щасливою. Тож для мене любов – це не тільки емоція, це ще й рішення.
Але погодься, ну от коли ми кажемо про рішення, та все тримається якби в принципі на рішенні, але ось хочеться романтики, а хочеться тих самих от емоційних таких от відчуттів, які були там або в період там до весілля, або там в перші там ці роки, там після одруження.
Угу.
І от, можливо, ти, до речі, 4 роки вже, бо я тільки один рік, можливо, поділишся якимось лайфхаками, якось все одно підігрівати цей емоційний зв'язок, там, як це от, знаєш, кожен день квіти там по розкладу або компліменти, ну це ми знаємо, але, можливо, це щось глибші, якісь такі речі.
Ну, коли кожен день воно вже втрачає свою цінність.
Та ні, я згоден, проїдається та й в'януть швидко.
Да. <laughs> Я думаю, що те, що ти сказав про емоційний зв'язок, це, в принципі, є ключ, тому що коли ти вмієш створювати близькість таку, перш за все, емоційну, тобто, коли ти відчуваєш свого партнера, ти відчуваєш свою дружину, або там дівчина відчуває чоловіка, це дуже важливо, тому що інколи треба дати побути самому, інколи треба, не дивлячись ні на що, обійняти, інколи треба просто вислухати, а інколи треба дати пораду, інколи треба допомогти, а інколи треба не чіпати. І ось оце відчуття, що в саме цей момент доречно, що в саме цей момент буде збудовувати наші відносини або буде допомагати моєму партнеру, ось це відчуття, от на мою думку, це і є цей емоційний зв'язок. І дуже часто, на жаль, чоловіки цей емоційний зв'язок, вони рублять його, тому що дівчина питається, там, дружина питається щось розповісти, він її не слухає.
А вони її не слухають там, та.
Інколи буває ситуація, що вона так дуже потайки, так дуже обережно намагається йому на щось там натякнути і якось сказати, що там, слухай, ось там є там така сім'я, от вони там купили там таку штуку, або поїхали туди, там, або вони там прийняли таке рішення.
Та. А ти не хочеш там, типу, та.
Там, вона дуже здалеку намагається зайти, а він там починає якось реготати, сміятися над ним і казати, ой, та вони дурні.
Та він знецінює фактично все те, що вона зараз каже.
Да, і вона розуміє, що я не прийду з цією ініціативою, з цією пропозицією, я не прийду до нього відкрито, бо він, ну, насміхається над тим, що я йому намагаюся якось дуже завуальовано там підвести і хоча б таку на розвідку сходити, зрозуміти його ставлення до певних речей, а він вже це все знецінює. І да, це саме через це чоловік може так і ножицями цю емоційний зв'язок, він може його різати дуже активно.
Та, що вже буде, коли прямо там.
І неуважність до цих речей, вона призводить до того, що потім він такий: слухай, я не розумію, а чо вона така холодна, а чо вона так якось раніше якесь таке було тепло від неї, вона якось так ніжність до мене якусь проявляла, так, да, така якась турбота була, а зараз вона така вже відсторонена, вже такий, я не розумію, чого це, вона змінилася, мабуть, три роки пройшло, хімія, процес, любов померла.
А зараз вона байдужа така, скажімо. О, любов ця,
А насправді ні, насправді ти перестав її слухати, ти насправді перестав бути до неї уважним, ти перестав про неї піклуватися. Тому що раніше, коли ти з нею розмовляв там в перші місяці вашого знайомства, ти був на 100% в неї, очі в очі. А зараз вона тебе четвертий раз каже там: слухай, та ти поклади той телефон вже.
Та ти можеш мене послухати, я тобі дещо розповідаю там.
Да, та поклади телефон, я вже намагаюся 10-й раз тобі одне і те саме кажу. Та все нормально, я тебе слухаю, та розповідай, розповідай, я слухаю, слухаю. Почекай, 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 зараз. Ні, я слухаю, слухаю, да, давай.
Зараз, зараз. Бій закінчується.
Ну, тобто, і ось це і руйнує той емоційний зв'язок, від якого залежить дуже багато речей вже в сім'ї.